Вітаю! Знову почали в Запоріжжі різати магістралі на кондиціонерах. Сьогодні вже другий раз ліквідуємо на одному і тому ж місці виток хладагенту, спричинений вандалами, які хотіли відрізати магістраль. Так, зараз будемо шукати виток хладагенту. Так, пішов тиск. Перекидаємо на іншу частину магістралі, тому що закриті клапана на зовнішній блок та бренч-провайдер теж зачинений. Пресуємо тільки відрізок магістралі. Щось десь уже шипить. О! Ось вандали нам трохи кусанули магістралі. Знайшли місце витоку. Зараз будемо ліквідовувати. Зараз покажу місце, де ножницями хотіли відкусити нашу товсту трубку. Ось, знайшли. Зараз я трохи зум більше зроблю, щоб було видно. Ось так вандали хотіли перекусити нашу магістраль, але не встигли завдяки нашій гофрі оцій, що ми зробили. Ось так. Тому, хто дивиться зараз з вандалів, дивіться. І більш такого не робіть, бо буде погано. Коли почали розбиратися, зняли кафлекс, побачили, що і 12-та трубка теж надкушена.
Доброго дня. Будемо рівняти трубу, намагатися. Запаяємо вандальний надріз. Ну, будемо впаювати фільтр, осушувач та вакуумувати і знову заправляти цей кондиціонер. По вагам, як положено. Дякую.
При собі не було розширювачів, тому зробили отаку муфту, зараз будемо паяти.
Зараз паяємо двосторонній фільтр-осушувач. Будемо використовувати припой 25% срібла.
Захистили фільтр вологою ганчіркою. Товариш питає, де я таку гарну ганчірку взяв. Там, де взяв, там вже немає. <laughs> Заправка хладагенту. Трохи спочатку дали хладагент на всмоктування і переключили на заправний клапан. І будемо в процесі роботи компресора доливати скільки потрібно. Індикація 5554. Це прогрів картеру компресору. Так, майже вже заправили. Ще трохи. Запустився. Індикація 0. Так. Звертаю вашу увагу, що десь трохи більше 5 атмосфер у нас отакий тиск узимку на всмоктуванні при роботі на тепло. Зовнішня температура близько нуля. Незважаючи на комендантську годину, все ж таки крадуть ці магістралі. І кожного разу, коли це таке трапляється, термін використання вашого обладнання скорочується, тому що попадає волога в контур холодильний та псує там все, що може працювати довше, кажучи так. Тому захищайте ваше обладнання і робіть висновки. Кому понравилось відео, розповсюджуйте, ставте лайки. До побачення.